Доброго дня! Хочемо вам показати таку новинку, яку ми зробили. Прицеп для перевезення е, такого плота, чи понтона, чи плота, який буде плавати по Дністру, буде сплавляти по Дністру людей. Значить, е, по прицепчику. Розмір цього прицепчика метр тридцять на два тридцять. Е, значить, збоку до цього прицепа, як бачите, такі прикріплені швелера. Ці швелера відкручуються і ставляться сюди наверх. Ці болти будуть заходити в ці отвори. От, наприклад, по цих швелерах має заїжджати, цей плід має якісь такі ролики, і він по роликах буде заїжджати на прицеп. Спереді ми встановили таку лебідку. Лебідка рухома. Лебідка може підніматися вверх і вверх-вниз і може їздити по дишлу вправо-вліво. Тут за рахунок чотирьох болтів. Ну, от такий цей, цей прицеп, <laughs> плотовоз, човновоз, як його назвати, не знаємо. Тобто отакий прицепчик. Значить, що по прицепу? По прицепу ми зробили трошки довше дишло, така була е, умова. Поставили упорне колесо, сцепний пристрій на сімсот п'ятдесят кілограмів. Дишло ми зробили таке тройне. Це дишло ми зробили іменно для того, щоб рухалася лебідка вправо-вліво. Значить, по прицепу. Дишло шістдесят на тридцять, стінка три, посередині труба шістдесят на шістдесят. Тут ми використали стінку, стійку, стінку два, цього предостатньо. Раму ми зробили з профільної труби п'ятдесят на тридцять. Але ми ще приваримо так якби борт до рами, і в нас виходить вже не п'ятдесят, а сімдесят. Ну, тут такі отвори, всі люди думають, що це якісь отвори. Це отвори для цинку. Тобто, коли прицеп везеться на цинк, сюди цинк затікає, звідси витікає. Такі отвори мусять бути. Значить, як у всіх наших прицепах, ми зробили такі підніжки, відбійники, на які можна буде ставати. Використали тут крила по фірмі Алко. Гарні, міцні, красиві такі крила, тобто цільно гнути, без зморшок, без, без всяких тріщинок. Ресору ми поставили чотирьохлистову фірми Алко. Ресора стоїть знизу під віссю. Знизу під віссю, тому що е, е, нам була поставлена така задача зробити прицеп від землі до е, бортів, тобто сюди не більше як дев'яносто сантиметрів. Ми не могли інакше зробити. Значить, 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 значить. Ззаді бампер ми зробили не знизу прицепа, як робимо в всіх прицепах, а ми його вмонтували на задній борт. Борти в цьому прицепі не відкриваються. Чому ми так вмонтували? Тому що прицеп буде заїжджати в воду, для того, щоб спускати на воду цей пліт.
І фонарі будуть, ну, велика ймовірність їх побити, загнути. Тому ми вмонтували фонарі на задній борт. Фонарі ми тут поставили дуже гарні фірми Фрістом. Один фонарик такий коштує сімсот п'ятдесят гривень. Підсвітку номера ми також поставили ледовську фірми Фрістом. Для чого? Для того, щоб він заїжджав в воду і не боявся, ну, що попадав, буде попадати в них вода. Проводка, всі з'єднання пропаяні, вдіті в термоосадку, клеючу термообсадку, тобто також немає ймовірності попадання води в проводку. Е, вот. Ззаді ми в бампер так акуратно вмонтували фонарі, трикутники світловідбивачі, підсвітку номера, ну і посередині стане е, номерний знак. На цю підніжку ззаді теж людина попросила щось стати, щось загрузити, щось, ну, тобто треба йому така підніжка. От такий прицепчик в нас вийшов. Ще раз повторюся, розмір прицепа метр тридцять на два тридцять. Всі питають ціну. Скажемо, ціна цього прицепа десь порядка п'ятдесят сім тисяч гривень. Ота як є, з лебідкою, з кріплення з лебідки, з упорним колесом, з гарними ледовськими фонарами, з резиною, з амортизаторами, тобто чіпай і їдь. От такий прицепчик десь п'ятдесят сім тисяч гривень. Кому подобається, кому цікаво, кому хто хоче щось таке нестандартне, не таке, як роблять всі, не таке роблять, як заводи. Тобто для перевезення човна, для перевезення якогось катамарана, для перевезення квадроциклів, мотоциклів.